Одного дня, коли я зі своєю мамою та донькою шукала житло в Кракові для тимчасового перебування, мама зустріла Джоан, яка розповіла про їхню церкву. Наступного дня ми були заселені в хостел «Дім світла і любові», де провели зиму в теплі та добрі з надзвичайно приємними людьми та цікавими заходами, які організовували для нас волонтери. Словом, зима пролетіла непомітно, і весною було сумно покидати місце, до якого так звикли. Cooking class, English class, Children Bible Study, Read Bible, зустрічі молодих сестер та сестер шістдесят плюс, щоб гарно провести час. Дорогоцінні недільні збори з цікавими проповідями та смачним обідом. Головне, волонтери давали нам духовну силу та захист. Ми розважались, гуляли, прибирали, готували, пробували щось нове та ділились один з одним, як велика родина. Словом, життя в церкві стало частиною мого життя, яке триває і досі. Хоч згодом я повернулась до України, ми продовжували зустрічатись онлайн та вивчати Біблію. Через братів та сестер з церкви, Костел Божий у Кракові, я пізнала Бога та навчилась до нього звертатись. Це дуже добре вплинуло на мою душу та світовідчуття. Згодом моя мама захворіла, потрапила в лікарню в Польщі, і я була змушена приїхати до неї. Тому сестри мене привітно прийняли, дали дім, підтримку. Вони підказували мені, як я можу допомогти своїй мамі через Ісуса. Я читала їй цитати з Біблії, ми слухали гімни та добру новину для світу на ютуб-каналі з вебсайту Руху відродження Біблійної церкви. Ми розмірковували про цінності життя. Це справді заспокоїло її душу. Я була дуже рада, бо бачила, як це допомагає. Одного разу Джоан прийшла до лікарні і зробила дуже хорошу роботу, як сказала моя мама. Хоча через перекладача, але вона змогла передати, як саме їй допомагає Ісус. Тож моя мама плакала і стверджувалася в своїй вірі. Прогрес триває п'ять місяців і включає п'ять операцій. Я була поруч в найважливіші моменти завдяки церкві. Зараз її стан стабільний, і вона все ще потребує наших молитв і підтримки.
Я хочу поділитися історією, коли Джоанна запропонувала мені охреститися. Я була така щаслива, було враження, що я довго цього чекала, і саме зараз, цими обставинами та думками, це найкращий час, щоб відсвяткувати та висловити безмежну вдячність Богові за те, що Він зі мною та всіма братами та сестрами неймовірно підтримує. Я була така щаслива, що я є частиною чогось великого, доброго і важливого. Хочу сказати, що після хрещення я прагну ставати все ближче до Бога через читання Біблії та зустрічі на церковних зборах. Мій чоловік іноді підтримує роздуми про Бога в нашому житті і проявляє цікавість до деяких питань. Тож це довгий шлях протягом всього життя, і у кожного він свій. Тут не варто поспішати, головне слухати своє серце і насолоджуватись власною дорогою з Богом.